Дві нові рекреаційні зони облаштували у Путильському державному лісництві. Відтепер відвідувачі матимуть можливість відпочити у альтанках та навіть пограти на спортивному майданчику. Як проходило облаштування, дізнавались журналісти C чотири.
В Усть-Путильському лісництві відкрили нові рекреаційні зони. Працівники лісництва акцентують увагу на створенні таких зон для людей, яких вабить відпочинок у горах.
Роботи проводилися в залежності десь до десяти чоловік проводили, почали це на початку вересня, мали скоріше закінчити, трошки погода нас, але тепер сприяла, це доробили. Були потрачені кошти для людей, будемо надіятися, що це буде використано, принесе всім користь, що також люди віднесуться з, з повагою, не будуть це ламати, нищити.
Ідея виникла у підприємства давно, адже лісівники розуміють, що вкрай потрібні такі пункти для жителів та гостів міста. Цьогоріч було створено десять нових локацій.
Сьогодні ми у Путильському лісгоспі під час наради відкриваємо дві локації. Перша локація місце відпочинку називається «За облазом». Там така, ну, чому називається «За облазом»? Це така культурна народна назва того регіону, де встановлений рекреаційний пункт. І другу локацію, значить, колись тут на, у Путильщині всі багато знають, що була, знаходилася скеля таких чекістів. Це така була символіка Радянського Союзу, поставлений пам'ятник працівникам ен ка ве де. Сьогодні силами лісової охорони ми той монумент розібрали і встановлюємо нашу народну культурну українську символіку.
Зокрема, лісівники і надалі будуть проводити такі роботи по створенню нових рекреаційних зон, адже розуміють важливість цієї справи.
Загалом у нас рекреаційних пунктів на території області є більше двохсот. У цьому році ми зробили додаткових нових чотири великих потужних рекреаційних пункти, які знаходяться вздовж доріг загального користування у всіх чотирьох наших лісгоспах.
Сам пам'ятник було знято ще два роки тому, а в перспективі планується встановити монумент борцям за волю України. Автором є народний художник України, скульптор з Києва Володимир Шелудяк, який вже виготовив з білого каменя ескіз.
Ідея виникла, тому що е, пам'ятники окупаційної влади, а це радянська влада була окупаційна влада, не мають права на життя на, в нашій вільній державі. І того зараз громади бідні, грошей нема, нічого нема, а ці ідоли торчать і нагадують, хто ми такі були. Ми, ми вже не такі. І треба це нищити, щоб наші нащадки цього не бачили.
І вони цього ніколи не будуть бачити, тому що це таке минуле складне, важке і дуже багато негативу в цьому минулому. Ми тільки тепер починаємо це розуміти.
Саме Путильський держлісгосп виступив замовником цього монументального комплексу, і вже зовсім скоро тут з'явиться новий пам'ятник. Самі жителі села схвалюють таке рішення лісгоспу. Під час відкриття рекреаційної зони урочисто підняли синьо-жовтий та чорно-червоний стяги, а присутніх порадували виступи юних артистів. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.